Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro п'ять тисяч сто на цоколь H одинадцять. Артикул даного комплекту L U M сто тринадцять шістдесят два U п'ятдесят один X два. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас є невеличка інструкція і окремо запаковані дві світлодіодні лампи. Лампи потужністю дванадцять ват. На кожній лампі використовується по шість світлодіодів. Корпус лампи практично повністю металевий, крім посадочного цоколя, він з пластику. Система охолодження пасивна в даних лампах у вигляді ось такого невеличкого радіатора. Живлення під'єднується на дванадцять, також на двадцять чотири вольти з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення додаткових драйверів немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує лампа. Доволі потужно, яскраво. Колірна температура шість тисяч кельвін у даних ламп. Бачимо білий колір світла. Потужність, нагадаю, дванадцять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.